Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любов Завальнюк. Дякую вам за підписки, за те, що ви донатите ЗСУ. До речі, там в прикріпленому коментарі є збір. Тетяна, привіт! Я дуже рада тебе бачити. Сьогодні Тетяна Гай у нас в гостях.
Вітаю, Любочка, рада бачити тебе вже нарешті тут, наживо. <laughs>
Ти знаєш, ми робимо завжди випуски на дуже серйозні такі теми. І новин зараз болючих дуже багато. Але я хочу зробити з тобою випуск про Україну після перемоги. Ну, я знаю, що і ти, і я, ми обидві, і наші глядачі, ми знаємо, що Україна переможе.
Я більше хочу сказати, вибачте, Україна вже перемогла. Це вже є. Ми не все можемо бачити, але перемога України настала так, як я казала. Орієнтовно там 10-12 днів після третьої річниці повномасштабної. Почалася вона з овального кабінету, як це не дивно. А ви дивіться, я про це казала ще в листопаді, бачила там дату, да? І от, рівно, тому що всі кажуть, ви казали, ви так казали, не так воно буде. Поспостерігайте за подіями, коли почались такі події, які просто не можна було пояснити ніяким розумом, ніякою логікою. Ти читав ці новини, і ти просто я казав, я не казав, я не робив, я не... Ну, ви ж всі пам'ятаєте. Тому наша перемога вже давно визначена, вона вже давно є, просто ще не все для нас привідкрито. І я не те, що, Любочка, впевнена. І я знаю, ні договори, ні заморозки. Це буде перемога, і вона вже є.
Мені байдуже, що відбувається у ворога, що там на цих болотах, але мене хвилює і гребе те питання, що це наші сусіди, вони не в адекваті. Чи зможемо ми забезпечити спокій на нашому кордоні? Як ти це бачиш? Чи посилиться в нас система ППО? Чи будуть у нас військові бази, можливо, з міжнародним контингентом військовим?
Люб, ми з тобою спілкуємося більше, як з будь-якими ведучими. І ти пам'ятаєш, тому що ми часто з тобою дивилися про те, що я завжди казала, Україна після перемоги не буде такою, якою ми звикли її бачити. Устрій повністю країни зміниться, тому що ми були дуже добрі, довіряли, віддали всю зброю, ядерку, віддавали все на рашку. І зараз рашка цією ж зброєю вбиває нас і наших дітей. Не може такого бути. Тому ворог ніде не зникає, він лишається і там квакає на болотах. Але щоб ці, вибачте, не побоюсь, я і люблю і свиней, і собак, але я скажу, ці свинособаки більше ніколи не полізли до нас. Ми маємо бути озброєні до зубів. Як це буде? Так, як бачила я, кажу виключно своє бачення. По-перше, після відміни мобілізації примусової буде мобілізація по контракту.
Але якщо зараз всі <laughs> ухиляються від мобілізації, ну багато людей, то з часом потрапити під мобілізацію це буде дуже важко, тому що будуть навіть, знаєте, так як я бачила, якісь конкурсні такі умови. Це не буде мобілізація задля того, щоб воювати, щоб захищатися. Це буде для того, щоб навчати, передавати досвід, захищати, стояти в кордонах. Міжнародні партнери нададуть нам надзвичайно багато і зброї, і ресурсу фінансового, тому що рашка ніде не зникає. А ми навчилися воювати без зброї, без допомоги за 3 роки. Ми навчилися воювати з нуля, не на полігонах чи на картинках, а з ворогом, який взагалі діє. Ніяких правил війни навіть для нього нема. Тому наші військові – це надпотужна сила, які можуть передати свої знання і іншим країнам. Будуть створені нові військові альянси, в які ми не будемо проситися, візьміть нас НАТО, візьміть нас НАТО, ну будь ласочка. Ні. Там уже ми будемо, як, знаєте, в керівному складі і будемо диктувати свої умови. Беремо ми вас туди чи не беремо? Я знаю, що зараз, напевно, сидять і кажуть, боже, які казки. <laughs> Ну, я розказую те, що я бачу.
Слухайте,
І судячи по тому, з останніх новин, воно до того все йде. Також я бачила, що території, які будуть звільнені, дуже багато з них, особливо там прикордонні, на них будуть розміщені військові бази. Тобто такі містечка, які будуть звільнені, такі як той же ж Маріуполь.
Маріуполь буде звільнено?
А як же? А як же? Чому вони зараз кричать про те, що продавайте, визвонюють тим, хто знаходиться за кордоном, продавайте за безцінь, тут ніколи не буде України. Ну, слова Рашки ж тут ніколи не буде України, вже ясно, що там вона буде, і то дуже скоро. І там будуть як військові містечка. Тобто можна буде своє майно продати, якщо ви хочете десь в іншому місті, або ж там будуть жити військові та їх родини. Ці містечка будуть процвітати, але вони не будуть вже якимись промисловими, вони вже будуть військовими містечками. І наша країна частково все ж таки буде мілітаризованою країною.
Ну, з такими сусідами, слухай, в них же починається не просто диктатура, да, режим диктатури, в них військова диктатура. Вони повністю вкладуть цей залізну завісу. Але вони запустили, що найбільше мене зараз вражає, тренд в Тіктоці, в Instagram і на всіх музичних платформах на ось ці малої народності.
Російська група типу з Татарстану, яка співає про якусь там тюркську богиню, займає зараз перші місця. Це гурт, який підтримує війну, учасники якого воюють проти України. І вони зараз запустили тренд «Я якут, мені не соромно, я татарин, мені не соромно, я бурят, мені не соромно». Ось,
А унітаз якраз їм теж не соромно.
ні, ну вони ж не співали на унітазі, понімаєш?
Та хто його знає? <laughs>
Ну, хоча, да, і в мене до тебе таке питання. Ідеологи Кремля бачать, що їм треба якось виходити на світову арену. Чи готують вони вже презентацію РФ на світовій арені задля того, щоб зняти санкції? Якщо так, що це буде за стратегія? І давай поговоримо про українців в Європі і світі, бо є про що розказати тобі.
Так, а перш ми дивимося стратегію, чи готують вони стратегію.
Да, да.
Готують, бач, зразу карта сил.
Ти знаєш, скільки грошей вони вбабахали в цю рекламу?
О, вони хочуть, вони вже, дивися, вони вже знають, що вони програли. І вони це роблять, вони вже як наперед, отут трошки така многоходовочка наперед, як би вирівняти, бачиш, по рівновазі, як би вирівняти свою позицію в світі, застосувати для цього максимум. Але вони вже на все життя застопорили те, хто вони є, ким вони є. І ще довго їм не лишилось, говорили ми з тобою в прогнозі стосовно того, що буде з цими людьми з усіма.
Я була за кордоном і бачила, як росіяни агресують проти українців дуже сильно. Як будуть відчувати себе українці за кордоном? Бо реально зараз рашисти максимально, ці русські, хороших русських не буває, хороші русські, мертві русські. Чесно кажу, це на своєму каналі.
Согласна.
Як хочете, це розцінюєте, можете навіть скаргу на мене кидати, але це моя особиста точка зору. Я вже побувала за кордоном і побачила, як вони себе ведуть. Жахливо, просто жахливо. Чи будуть українці за кордоном мати конфлікти з Арафією? Які наслідки таких конфліктів?
Будуть, навіть жертви будуть, бачиш. Я зараз тут побачила таке по картах. Будуть, дивіться, будуть створені таємні організації по Європі українцями.
О, буде горіти хата і сарай.
І я не хочу зараз це висловлювати, тому що зараз воно вже створюється. Це буде інформаційна війна. Тобто ми не спимо, повірте. І тут я бачу, це буде проти рашистів. І жертви це не з нашої сторони. Пам'ятаєте, скільки вони рашисти там, і Польща, там от різні випадки бували, так, от з нашими людьми.
Далеко ходити не треба. Я бачила, як рашисти ставляться до українців в Єгипті, особливо в Хургаді, і єгиптяни нічого з цим не роблять. Вони просто відходять в сторону і такі, типа, а, нам аби гроші були.
Я була просто шокована, коли сталася трагедія в Сумщині. У нас жінка з Сум була на ретриті, вона дуже сильно переживала за це. І рашисти просто стояли, вони бачили, що жінка з Сум, бо вона переживала, вона говорила, і вона говорила, до речі, мова – це наша зброя, не хочете, щоб вас ображали за кордоном, говоріть українською мовою. Для москалів українська мова – це такий тригер, вони її страшно бояться, вони тільки чують українську мову, вони тікають. І це правда, і це перевірено, це реально не фейк. Стояли наші дівчата, спілкувалися російською мовою і почули, що дівчинка з Сум, і почали зловтішатися тим, що в дівчини родичі постраждали в обстрілі. Прикинь. І вони А вони казали, що ой, хохлов надо убивати, тра-та-та, і все таке.
А яким чином вони зловтішали, що вони казали?
А вона стояла, слухала, і вона відійшла в сторону, вони до неї підійшли і за її спиною зловтішалися тим, що сталася трагедія.
Тобто, Люб, тобто, ти розумієш, я думаю, всі зрозуміють. Вони кричали, денацифікація, що вони приходять нас спасати, а тепер вони скрізь говорять, що нас треба убивати, дітей в газові камери. Це вони так спасають?
А зато, коли ти заходиш в море і кричиш на весь пляж «Батько наш Бандера, Україна мати», починаєш там скакати і наспівувати, вони тікають з Красного моря, а шумів зелений гай. Я вам скажу так, шановні глядачі, якщо ви їдете за кордон, запам'ятайте, московити, вони як піран'ї, вони збиваються в кучки, п'яні свої алкоголічні, да, кричать «Тагіл», але якщо ти їх б'єш капцями і кричиш їм «Житомир» і батько наш Бандера, вони так бояться, вони бояться футболки з написом «Україна».
І кричать «Тагіл!» Да?
Коли ти йдеш сміливо і кажеш, ти українець, оце вам лайфхак, і кажеш, що ти ненавидиш русню і хочеш, щоб вони всі здохли, вони так від тебе тікають. От коли ти в такій позиції захисній і захищаєш свої кордони, навіть агресивно, то ти бандерівець, тебе бояться. А коли ти інтелігентно приходиш, вихований, чемно сідаєш, ведеш себе інтелігентно, то ти хахол. От все, що треба знати про
Що їхньою зброєю треба просто винищити тапком, ось і все.
ворога. Тапком вони не розуміють іншої мови.
А я завжди казала, що домовлятися не можна. В них є тільки війна, подавити, знищити, зруйнувати.
Тільки так.
Розумієш, в них немає взагалі навіть в ДНК, що можна домовитися, якось піти, от навіть там, як Україна, США. Ні, нам такі умови не підходять, давайте передивимося.
Ні, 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 ні.
Але в нас же ж вони кажуть, в них от всі можуть, давайте будемо сидіти в розвалених туалетах, пити там цей як бояришник, але ми не продамося в рабство Америці, де все, де демократія, де люди живуть, відчувають себе комфортно. І вони, розумієш, які нам наративи?
А знаєш, що не продадуться в рабство?
Чому?
Бо ніхто купляти не хоче.
Ні, ну це зрозуміло, але дивись, і вони нам кажуть, все вас Америка купить. Як вони, і це ж видно, що це російські наративи, тому що вони кажуть, Америка вас візьме в рабство з вашими копалами.
Конечно.
Тому що вони навіть не розуміють, що є співпраця, коли вигідно і США, і Україні, а не, ну, не, в них тільки взяти рабство або типу знищити. У них немає співпраця.
Ми почали з того, якою Україна буде після перемоги, мілітаризованою буде Україна після перемоги. Змиріться з цим, це аксіома, служити в армії мають всі. Якщо ми не служимо в армії і не підтримуємо військових, то, вибачайте, в нас російське копито стоїть на нашій землі, на нашому городі, в нашому подвір'ї, в нашій хаті. Ми цього не хочемо? Не хочемо. Тому must have. Україна – мілітаризована держава. Ставимо на цьому крапку. Це має бути. Далі, корисні копалини. Що з ними буде, яка їхня доля, Тетяна?
Угу. А, до речі, бачиш, я і одразу чомусь так мене прийшло до цього. Яка їхня доля? Підпишемо угоду, підпишемо, але, ще раз кажу, це не буде якесь рабство. Це будуть взаємовигідні умови співпраці. Коли будуть нові технології, коли будуть працювати люди, коли країна завдяки цим угодам буде економічно зростати. Не рабство, мої хороші, співпраця. Дивіться, ми виженемо, і повірте, США допоможе нам вигнати, як ти кажеш, те копито із тих територій, теж Луганщина, Донеччина, тому що вони ж не захочуть звідти йти, вони ж понаїжджали, там і унітаз є, розумієш, і водичка, так хорошо, по-домашньому, але ми звідти їх виженемо.
Так хорошо по-домашньому.
І будуть там також і добуватися, і співпраця. Так вони сіли, ми взагалі від них нічого не отримуємо. Розумієш? Тому це буде ця угода, і вона буде корисною для обох сторін. Це буде взаємовигідна співпраця.
А тепер в мене друге питання. Через нас проходять газові труби.
Ага.
А Ерефія торгує газом з Європою. Там же ж бідна Угорщина мерзне. І половина країн пострадянських, в яких ще совок живий, наприклад, Чорногорія.
О.
Вітанечка всім, хто збирається там відпочивати.
Да?
Подумайте, подумайте тричі, чи їхати туди, чи варто. Бо крепко не люблять українців, сплять і бачать СССР.
Серйозно?
Серйозно.
Да? Чорного?
Словенія, любов до Радянського Союзу, Болгарія, туди само, дуже цікаво.
Та ти що?
От Румунія ні, а оці країни, що я перелічила. Так, в мене питання, яка доля тої газової труби і співпраці з такими сусідами, зовнішня політика, бо ми маємо крепкі проблеми.
З нашими сусідами? Просто зараз ми про них не говоримо, вони не на часі, але маємо.
Зміна якась буде повна. Дивись, карта смерті, карта місяця.
Щось там приховано по місяцю.
Каже, щось приховано, вони хочуть щось змінити, повністю трансформувати. І зараз вже обдумують цей план.
А хто хоче змінити, Ерефія чи Європа?
РФ, я думаю, як би туди...
Піски запхати.
Європа не знає виходу. Але тут буде втручання. От ця труба, яка через нас проходить, тут буде втручання великих світових лідерів. І будуть, по типу, знаєш, як санкції, ця труба буде, але якісь дуже жорсткі умови. Дуже жорсткі. Для обох. І для тих, хто хоче постачати, і для тих, хто хоче отримувати. Тобто так легко тут же точно не буде. Ох, тут треба попахати буде, буде невдоволення, зміна.
Зміна.
І дивись, воно вже є. І зараз ми його не бачимо, не бачимо, зараз це не на часі. А потім бач по колісниці, швидко, різко. І це вже буде протягом 5 місяців.
Угу. Чи зможемо ми економічно приструнити наших сусідів? Бо не тільки нам вигідно з ними співпрацювати, а ще й їм з нами.
Угу.
Да.
По жорсткому. Жорстко туз мечів зможемо приструнити.
Ну, як хорошо.
Спочатку так потрішки, потрішки, потім вони не погоджуються, і хоп, ще й грошима, і насильно, по жорсткому, отак, знаєш, щоб мало не показалось, і грошима.
А ще й грошима. Угу.
Приструнимо. Всі, ну всі будуть відповідати. І це вже, подивися, це буде дуже вигідно для України, тому що імператриця – це завжди про наповненість, вона володарка пшеничного поля, сидить на ньому, і це завжди про ресурс. Хоча мало хто знає, Верховна Жриця – це у нас про духовний ресурс, імператриця – це про фізичний ресурс. Вони стоять другим і третім арканом, це дуже важливо. І мало хто знає, що імператриця вагітна. І мало хто знає, що на карті сонця дитина, яка їде на коні до сонечка, це саме дитина імператриці. Тобто це процес, це цикл. Ось так і в Україні.
Тобто ми запустимо новий цикл, і співпраця з сусідами – це буде частина того нового циклу.
Звичайно.
Тетяна, давай поговоримо ще про економічну складову України. Є дві точки зору. Одна, що Україна, вона впаде в кризу після військового. Так, деякі галузі дійсно просядуть, щось зміниться.
Ну, це логічно.
А інші кричать: Боже, стільки інвестицій, зайде стільки інвестицій. Яка доля малого та середнього бізнесу і що ти бачиш в економіці, що чекає нашу гривню в кінці кінців?
А гривня не буде такого жорсткого обвалу, не буде. В кінці літа, десь кінець серпня, початок вересня, я бачу справді економічну кризу.
Це буде найкоротша економічна криза за всю історію незалежної України. Вона триватиме не більше як півроку. Не бійтеся, ми не будемо стояти за продуктами, за купонами. Звичайно, зростуть десь ціни, впадуть зарплати, трошки скакати буде долар, але одразу, тому що навіть інвестиції, ті, які заходитимуть, вони ж не зможуть зразу підняти економіку. Ну, це навіть нелогічно. Але справді потім на весну почнуть з зими заходити дуже багато інвестицій. І дуже швидко ми вийдемо з цієї кризи. Тобто, навпаки, будуть якісь прийняті закони для малого і середнього бізнесу, які полегшать їм, от по типу як пільги, як субсидії на певний час. Це я бачу, що буде введено. І на весну, на наступну весну наша країна настільки розбудується. Завжди казала, ще раз, щоб закінчити казку, жити тут буде мрією.
Тетяна, я тобі дуже вдячна. Ми з тобою завжди робимо такі дуже класні прогнози, які максимально в тему стосовно всього, що відбувається. Дякую тобі. Приходь до мене ще на канал.
Дякую. Обов'язково.
Шановні гості, шановні глядачі, у нас сьогодні Тетяна Гай в гостях. І, будь ласка, якщо вам цей випуск сподобався, задонатьте по серцю. В описі до цього відео є прикріплений коментар з збором на позашляховик для наших військових. Дякую всім, до нових зустрічей. Тетяна, дякую тобі.
Побачимось. До побачення.